Націй. Хотів би проінформувати вас про ті рішення, які були прийняті під час проведення Генеральної асамблеї, про ті зустрічі і про подальші кроки, які необхідно робити. Під головуванням президента Сполучених Штатів було проведено засідання Ради безпеки ООН, на якому було прийнято рішення про боротьбу з тероризмом. Україна також була тією країною, яка внесла проект цього рішення. І на наше переконання, це рішення стосується так само і Сходу України, а саме терористів, які підтримуються Російською Федерацією. Росія, яка проголосувала за цю резолюцію, зобов'язана зупинити фінансування терористів, як це передбачено резолюцією Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Також Росія зобов'язана зупинити потік терористів, які йдуть саме з російського кордону на територію Східної України. Що стосується фінансової і економічної позиції, то мною було проведено низка зустрічей з ключовими світовими банками і американським бізнесом. Ми очікуємо інвестицій в українську економіку, але є дві ключові передумови для відновлення інвестицій і для участі американських компаній в приватизації. Перша основна умова – це мирний процес, який полягає в відведенні російських військових і російських терористів з української території, відновлення контролю над Україною і зупинки постачання зброї з боку Російської Федерації на територію України. Тобто це перший крок, який може слугувати для подальшого мирного врегулювання ситуації в Україні. Друге, це об'єктивно, що іноземні інвестори очікують проведення виборів. Після проведення виборів наші західні партнери хочуть побачити потужну, сильну реформістську коаліцію, яка візьме на себе відповідальність за проведення європейських реформ і за імплементацію угоди між Україною і Європейським Союзом. Третє питання – це газове і енергетичне, яке піднімалось на всіх рівнях. Зараз проходять перемовини української делегації в трьохсторонньому форматі Європейський Союз, Україна і Росія. Я не хочу зараз давати жодних попередніх коментарів до того моменту, доки не буде на папері викладена спільна позиція. Е, за жодних обставин Україна не буде відкликати позов зі Стокгольмського арбітражного суду. І саме рішення суду для нас буде остаточним аргументом в переговорах з «Газпромом». Проте до рішення суду необхідно пройти низку юридичних процедур, і це забирає час. Тому наша спільна позиція з Європейською комісією полягає в тому, що до моменту остаточного рішення Стокгольмського арбітражного суду нам треба підписати тимчасову угоду про постачання природнього газу. Умови такої угоди були обговорені з нашими європейськими партнерами, і після того, коли буде остаточно опрацьована і оприлюднена позиція щодо підписання такої угоди, уряд і Нафтогаз обов'язково дасть свої коментарі. Що стосується позиції по перемир'ю, то основний і ключовий аргумент, крім відведення військ і артилерії з території України, це відновлення повного контролю над українським державним кордоном. Якщо відновлення контролю немає, то це є порушенням одного з базових принципів, закладених в протоколі, що підписаний у Мінську. Ще раз хотів би нагадати, що протокол не можна розглядати як пункти, які подобаються росіянам, а пункти, які не подобаються росіянам. Це не меню. І тому виконувати необхідно все. Після виконання є вирогідність того, що ми перейдемо в дійсно в мирні перемовини, і в таких мирних перемовинах е, вважаю, що повинен брати участь Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, е, так як в свій час вони підписували Будапештський меморандум, і нам потрібні реальні гарантії, а не паперові гарантії нашої територіальної цілісності і незалежності. Після того, коли Російська Федерація, порушуючи всі можливі і неможливі угоди, і саме основне, порушуючи правила функціонування європейського енергетичного ринку, відключила постачання газу в Європейський Союз, вважаю, що Європейський Союз повинен невідкладно зібратись на засідання і дати єдину узгоджену позицію всіх членів країн Є С. Не дати можливості російському «Газпрому» шантажувати Європу і шантажувати Україну.
Якщо Європейський Союз скличе відповідне позачергове засідання, і Україна туди буде запрошена, і ми виробимо спільну позицію, ну, тоді «Газпром» не буде шукати можливості розділити країни-члени Є С, і він не зможе використовувати своє монопольне право. Зараз він його використовує по одній простій причині. В Європі немає єдиної енергетичної політики. І тому «Газпром», користуючись газом як зброєю, в тому числі і лобіює свої інтереси в країнах-членах Є С. Комусь дорожче газ, комусь дешевше, а комусь взагалі відключити, як Україні. Тому після останніх дій російського «Газпрому» можна чітко констатувати: Росія – країна-агресор, російський «Газпром» – це ненадійний партнер. Росія поставила під сумнів енергетичну безпеку Європи і хоче заморозити не тільки Україну, але й Європейський Союз. І тут треба давати адекватну, жорстку і ефективну відповідь.